Ми з вами святкуємо, а десь іде війна. І дуже прикро, що в тих війнах, які скрізь ідуть по всій землі, гинуть як дорослі, так і діти. Зустрічайте Вову Галана, який читає вірш «Я тебе ненавиджу, війна».
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном-солдатом. То була лиш казкою війна, ми живі верталися із бою. І не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна. Я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна. Я не хочу людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь прадідом своїм, що геройськи на війні загинув. Перемогу він приніс усім і поліг за нас, за батьківщину. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!